Показання для гормонально-замісної терапії тестостерону. Ну, саме головне — це низькі рівні тестостерону. Ми знаємо, що загальний тестостерон повинен бути не менше 2,5-2,6 нанограм на мілілітр. Останні гайдлайни Європейської асоціації урологів кажуть взагалі 3,0 нанограм на мілілітр. Це легко перевести в наномолі за допомогою ChatGPT. Наступний фактор — це наші скарги. Якщо ми маємо вялість, слабкість, небажання нічого робити, це є показами для використання. Наступне — це зниження лібідо, відсутність бажання жити статевим життям та взагалі потяг до жінок, безпосередньо порушення ерекції. Далі ми можемо мати зайву вагу, тобто неможливість схуднути. Також можемо мати проблеми з тим, що нам дуже важко займатися спортом, немає бажання взагалі просто йти в зал. Ну і останнє, це ми маємо на увазі вже нульову мотивацію, коли ти просто не можеш банально піднятись з дивану. Тоді можна розглядати варіанти гормональної замісної терапії та розгляду можливої депресії. Ці всі речі треба консультуватися як з андрологом, так і з психотерапевтом.